В сьогоднішньому відео ви побачите дійсно круту знахідку. Я думаю, на моєму каналі вже дуже багато різних знахідок, якими вас вже не здивувати. А от така знахідка, вона здивувала навіть і мене. Не думав, що побачу середньовічне залізо в такому стані та ще від такого предмету. Тому, друзі, не забувайте, підписуйтесь на мій канал, вмощуйтесь позручніше. Всім гарного перегляду. Що він построївся, да?
Там було верхнє, ще парк техніка.
Прикольно.
Ні, ну він хорошо тут зробив. Що не говори, церкву вони відновили, дивлюсь,
Гарно було зроблено воно, да.
Парк відпочинку.
непогано.
Я.
Сьогодні одні міні-лаби будуть. А ну забери. Ні, не витягуй, не.
Чекай, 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 давай спочатку це повитягуємо.
Да, просто винімай одну.
Опа.
Туди її. Другу. Коль, я тобі там взяв цього. Та нема за що. І мого корча. О, там ще збираються, а ми вже з Коляном пішли в ліс. То це недалеко тут, де ти копав, да, це желізо? Ми зараз по твоїх слідах подивимося, де ти там розкопав. Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали вже з товаришами. От такий чудовий ліс. І вони показували, що ось тут дуже багато було кераміки. Тому ми сьогодні покопаємо тут. Що знайдемо, обов'язково вам покажемо. І ось я спеціально взяв, просто копнув, щоб подивитись, що це. Чи це правда, тут є кераміка. І ось дивіться, в мене одразу пішла реальна кераміка. Бачите, з тої ями пішла така середньовічна кераміка. Вон домова яма здоровенна, он домова яма здоровенна. І ось дивіться, якась просто мега хата стояла. Оце ми тут сьогодні будемо з вами копати. Ну а ви, друзі, не забувайте, хто не підписаний, підписуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал. Це тут, Сань? Ну мені он більше оте подобається. От, дивіться. Зараз ми викопаємо цей сигнал, подивимося, що це. Опа. Да, кераміки, звісно, тьма. Да. Зараз перевіримо, що це тут так дзвенить.
Ось щось є, якесь кільце. Ось бачите? Тому воно й звеніло так, як кольоровим. Хлопці вже сходяться. Металеве кільце. Друзі, викопав чорний сигнал. Що це таке? А, це кераміка. Да, тут вже червона кераміка, прикинь. Щось це. О! Слухай, диви, глянь. Да, прикинь, який ключ. Я думаю, да, це середньовіччя. Це не КР. Бачиш?
Ага.
Середньовічний ключик, друзі, дивіться. Тепер ще осталось знайти сундук. А можливо, й цвітнячок. Зараз докопаємося, подивимося. Та йолки.
Раз, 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 раз.
Яйцетрас, проверка звукозаписі. Ось і сигнал. Цілий патрон, бачите? Повністю ціленький. Патрон. От порох. Бачите. Друзі, попали в лісовий отельний комплекс. Можна назвати його лісова пісня, бачите? Це льошки кози. Що дивитися, воно розставше, ми її нагнали, я більш чим впевнений. Бо там, де вони не спали, ось до замерше, а тут, бачите, просто багно, вона своїм тілом розігріла. А ми йшли, десь на ветку наступили, і вона туди побігла. Да, це середньовіччя. Це не КР. Ось такий ножик. Він такий, дивлюсь, живенький, що можна зробити буде як цей
Забирай, якщо надо.
сало. Та ладно, тримай. Середньовіччя, але щось бідненьке. Або монітосі не глибоко, або монетки були глибоко, або їх взагалі не було тут. Якісь ці безхатьки жили. Покажи. Да, диви, який ножик. Цікавенький. Бачите?
Клас. От, друзі, знайшли домову яму. Ось вона. У мене сигнал. Це сверло тих часів. А Саня он викопав. Ух ти що, да, диви, ще й складний козаччина. Ножичок. Ще їх якось бритва називали. Типу вони брились ними, не знаю. Да. Якийсь такий непоганий ще місцяк. Треба цю яму трохи походити. Може дійсно, бо там така яма, я не знаю, там танк сховається. І видно, що виход є все. Що це не якийсь копанір там, а чисто яма домова. Це що золото. Що це? Покаж. Ох, йоп твою наліво. Клас. Да, я думаю, що перстеньок, гляньте, друзі. Який шикарний предмет. Я просто в шоці. От тобі й колян. Молодець, вітаю. Супер. З краю біля ями, да? Домова яма.
Ну да, там он де сигнал железяка, воно глибоко.
Ага.
І там дуже глибоко камінці пішли. Тобі ж тут є воно, тільки його треба вичищати.
Ну і тим більше щось хороше є, повір, тут не якийсь бомж команда жила. Бачите, в яких хащаках? Вон доша домова яма розташована. Ну, Коль, ну ти вже сьогодні крут. Он одна домова яма, он інша. Там я щось колупаюся в мусорки якісь. Хтось знаходить золото. Да. А в мене, бачите, що неподалік того, де Коля знайшов те золотішко, ось такий гвіздок вискочив. Ахналь, здається, їх називають. Коля ще щось там доколупує. Що там, щось цікаве, Коль? Залізо? Ну, заліза рознь. Може й бути спис, пластина.
Так, пластинка.
Фух, GoPro, стоп зйомка. Я сьогодні в якості оператора знахідок майже нема. Покажи. Да. Одна копійка з серебром. 1842 рік. Ніколай І. Ну блін, зачот. А сигнальчик то який, да, був?
Тоже зверху, бачиш.
Та я тобі кажу, тут його ще є. Зараз чуть походимо і може підемо туди на того топора. Слухайте, друзі. А ну давай.
Що таке з металом?
Щось або метал, або біля металу монітос. Цвітняк, да? Ну ця глибше, здається, да?
Гільза.
Патрон, гільза.
В одному місці монетка гільза.
Бачите, монітос і гільза. Навірно, фріц був нумізматом. Бо маузеровська гільза, бачите?
Зараз перевіримо. С6716 3П. Дивіться, криниця, якій більше, кажуть, 200 років. Бачите? Ух ти, йопт. Бачите, яка криниця? Її, щоб почистити, я зараз туди перекидьки, бля, піду. Почистити, я думаю, тут що хоч можна знайти. Ось ця приспособа, якою воду доставали. Друзі, неждано, негадано викопав. Тут черніна була. Ось такий сигнал. О, дивіться, кераміка. Бачите? Щоб не думали, що якісь кістки. Ось горівша кераміка. А ну, кажись, як то. Да. Кажись, як то монетка. Може ще й цей бути. Срібна чешуйка, бо якась така неформена. А ні, дивіться. Ух, який сохран, йолки-палки. Ви подивіться, який сохран. Супер. Дивіться. Оце вже попалося лезо. <coughs> Від сокири, бачите? Відломане лезо від сокири ось під деревом. Дивіться, яка краса. Просто шик. Це як його? Кресальця. Ви подивіться, яка гарна річ. Ай, хороший предмет, супер.
Не хочу.
Покажи.
Та нема саблі.
Нема?
Ножа козацький.
Покажи. А, я думав, блін, а вже контенті ще буде. Ну, козацький нож теж ціле. О, бляха, диви, він навіть цвітнячком трохи, да?
Ну, меч бронза ці щоки.
Клас. Щоки бронзові, да. Та є тут ще його.
Це ось до.
Дивись.
Ти кресальця достав?
Диви.
О. І, о, диви, яке красиве.
Ну, пока.
З тої сторони, Юрко, на цьому, на холму теж 4 чи 5 ям я бачу.
О, класно.
Да, там є, там ям куча, бля. Давай.
Клас.
Да, хороший, отут того. Покажи, що знайшов.
Все, дивіться.
Ага, підкови.
Все.
Ось такі підкови. А це що?
Кераміка.
А, кераміка.
А, це, блядь, ключі якісь знайшов. Не знаю, якась херня тут і знайшов.
А ну, тримай.
Що воно таке? Непонятно.
Слухай, це може бути від цього. Від якогось мушкета.
Ну тут опять же подкова тут.
Полочка. Це теж подкова. Порохова паличка, як Арх говорив мені Сергій.
Все може бути.
Ну, класне місце, да? Погано, що немає хороших знахідок. Дуже красиво. GoPro, стоп, съемка. Десь в цих лісах є скарби. Але ми їх поки не можемо знайти. Вон, до машини ще пару км, мабуть, йти. Колян знайшов кремнієвого пістолета.
Щас, подожди.
Чи цей, не кремнієвого, а механізм кремнієвий. Що ти там дискотеку робиш? Бачите? Дивіться, який. Це, я думаю, від якоїсь цей аркебузи чи просто мушкета козацького, можливо, польського. Хто в курсі, підскажіть.
Може, польського, да?
Я такого ще, чесно, в руках навіть не тримав. Супер. Просто мега якась штуковина. Ну, вітаю.
Не будемо матюкатись.
Вітаю. Круто.
А що? Цікаво було б краєведчеське писати, які находки, де.
Ну, тут вони попадалися більш-менш,
Колбаска. Що іменно зробити?
Ну, деякі находки написано, яка епоха, хто тут жив, да, щоб показати.